Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Мітинги, які проходили у п'ятницю у Львові і в суботу у Києві, на тлі повітряної тривоги не забороняли, тому що Банкова була зацікавлена у цих акціях, адже це були мітинги на підтримку ініціативи влади позбавити громадян військового П Д Ф О. Адже це були мітинги на підтримку ініціативи влади позбавити громади військового П Д Ф О. Про це заявив у своєму телеграм-каналі політичний експерт Олексій Голобуцький. П'ятниця Львів, субота ранок Київ. Мітинг. На фоні мітингу лунає повітряна тривога, загроза балістики. Зокрема, тому у війні подібні акції заборонені законом, але сьогодні можна, бо влада зацікавлена. Банкова планує використати мітинги людей в декількох містах, щоб позбавити громади коштів від військового податку П Д Ф О, який йде в місцеві бюджети, написав Голобуцький. Експерт прогнозує, що після мітингів за вказівкою проведуть обшуки в меріях. Скоріше за все, за сфабрикованими справами обшукають оточення Кличка, Садового та інших мерів. Потім за класикою це все покажуть по телемарафону. Після цього проведуть голосування в Раді двадцятого вересня. Гроші, які заробляють громади для депутатів, передадуть в центр. Голобуцький вважає, що заради грошей з П Д Ф О влада ризикує життями сотень українців. Окрім того, що західні партнери скажуть про згортання децентралізації та узурпацію центром коштів, які заробляють громади, є ще моральний аспект. Влада спокійно ризикує життями сотень українців заради грошей, заради П Д Ф О, зазначає експерт. Він також підкреслює, що трагедія в Чернігові не змусила владу зробити висновки. Обіцяли зробити висновки з трагедії в Чернігові, коли місяць назад військова адміністрація зібрала масовий захід, і туди прилетіли ракети, загинули люди, але чиновники залишилися працювати. Тому що скільки б не гинуло людей, чиновники завжди залишаються, резюмує Олексій Голобуцький. Крім того, серед протестуючих помітили так званих тітушок, які брали участь у провокаціях проти мітингувальників біля Лаври. Їх пов'язують з людиною Татарова, а Татаров їх пов'язують з людиною Татарова, а Татаров, як відомо, підпорядковується Єрмаку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.